Запрутко. На перехоплення Запрутком. Чуть вперед. Сосницький! Забиває Сосницький. 0-2. Рахунок у цьому матчі стає. Відсвяткувати повернення на майданчик забитим м'ячем. Шумен. Шумен! Шумен! Забиває! 3-0 рахунок у грі стає. Дуже класно Шумен зараз розкрутив суперника. Хороші матчі загалом були, шановні друзі. Давайте підсумовувати потрошку. Ух, який м'яч зараз забиває Якимов. 1-3 рахунок у зустрічі. Підсумовувати наш матч ще дуже і дуже зарано, як показує цей забитий м'яч, але попередні точно. Удар по воротах непоганий. Науменко. Вишиваний. Науменко. Науменко пробиває. Великий. І перша на цьому ж завершено. Шановні друзі, вітаємо вас на Скали Вільховецької застосовувати до Тараса Юраша, але дійсно він щось схоже, як Андрій Шагало. Можливо. Юраш. Юраш! 4-1 на користь Скали. Яка радість від Тараса Юраша. Я, в принципі, казав перш.
Зараз удар по воротах! Залітає м'яч. Шумен знову забиває. Вишиваний. Хороша передача на Науменка. Справа одного дотика. І справа однієї передачі. Ось так от ви бачите, як виходить. Три матчі Суперліги сьогодні, шановні друзі, відбулись також. І зараз Сосницький забиває. 2-6. Продовжуються матчі першої ліги, продовжується видовище у цьому протистоянні. Штрафний. Пробиває, забиває Науменко. 3-6 рахунок у грі стає. 6 хвилин до завершення цього матчу, що, в принципі, Вишиваний. Знову Вишиваний, Якимов, Грачов, перехоплення, порожні ворота, Яремко! Друга спроба від нього, Яремко! Не забиває. Удар по воротах, що тут, ну, рукою зіграв Запрутку. Ну, які питання? Зараз знову забиває Науменко. 4-6. Рахунок у грі, і тепер одразу ж тайм-аут для Скали Вільховець. 5 польових продовжує діяти Гермес і, можливо, десь і розраховує команда на цей шостий фол! Ось це так м'яч забитий. Володимир Великий просто має. І м'яч у команди Скала Вільховець. Зараз! Ну це просто... Ну це дитячий садок насправді. Тут я не знаю, що можна говорити. Шеремета навіщо кудись побіг, навіщо кудись біг взагалі. 5-7 рахунок.
Якимов. Великий. Удар і забиває Шеремета. А якби зараз цей м'яч смакував, якби рахунок ставав рівним. Шеремета.